Яка задача переді мною стоїть? Як я говорив, мені треба прицепне з М Т дев'ять зняти, але е, ще одна можлива ситуація, те, що там мотор непоганий. І якщо там мотор на ходу, то для чого міняти прицепне, якщо можна М Т дев'ять їздити? Тим більше з двигуном К сімсот п'ятдесят. Але для цього мені потрібно витягнути цей мотоцикл, для того, щоб долізти до М Т дев'ять. Майже, бачите, гайкою. О, гайкою вчепив, болтом верніше з... Так. Так, звільнилося. Звільнилося місце для виїзду цього мотоцикла, а тут складніше, бо він ширший трошечки, здається. Так. Пробую. Опа! Тут гарно пройшов. Головне, щоб я штатив не переїхав. Ні, добре, проходить. Пройшов. Опа! Цього поставив. Футболка вилізла. Цього поставив сюди, а цим задом треба виїхати. Ну, самий, але я вам розкажу один секрет. За колесо набагато легше його штовхати. Якщо він там пройде. Так. Тут він теж проходить. Ну і жара. Зараз вже кофту буду знімати після покатушок.
Ух. Виїхав, випхав. Так, це от оцей ем те дев'ять, якого я мав дістати заради прицепного пристрою. Ось такий він тут. Такий пальчик з підшипниками, пружиною. Пружина залізла вже хто знає куди. Ну, такий контр, е, як це, я не знаю, як правильно, це штифт, чи як воно називається. Оця, колись у нас таке, пам'ятаю, на воротах все дитинство було. Е, ну, це для того, щоб не вискакував з механізму, да, а там, ну, прицеп, да, наприклад. Тут зроблений він на стрімянках. Дуже грамотно і прекрасно, мені це подобається. По суті, має получитися у мене адаптувати на свого чорного Дніпра. Но поки що я цим не займаюся. До речі, звернув увагу, знаєте що? Що вона зелена, е, коляска в хакі, знизу червоний, а знизу чорний. Якось так. А отут зелений, а знизу чорний колір. І якщо подивитися, то й бак у нас червоний на ем те дев'ять. Не можу я зрозуміти. Тут дивіться панорама, яка крута. Так що, ну, не тільки там в Теслах, в якихось, я не знаю, в бі ем ве панорама, там ще які там Audi якісь круті останні, там китайці оці панора... з панорамою. У мене навіть ем те дев'ять з панорамою, ви що? Це в цьому мотоциклу шістдесят років скоро. У мене вже панорама є, так що це взагалі ні о чому. Далі, тут крім панорами хромпакет. Хром і іржопакет. <laughs> Що це означає? Це означає, що от крило проситься на метал. Е, проситься на метал і е, перед цим хочу, ну, я не знаю, можливо, поки що не буду нічого чіпати. До речі, він був червоний, бачите? Все-таки він був червоний. Його фарбували вже. Е, хочу відсверлити оці закльопки і зняти оцей козирьок. Е, зняти козирьок, але я заглянув всередину, і крило в мене обрізане. Обрізане. І якщо воно обрізане, то мені прийдеться його болгаркою окультурювати. Ну, робити якийсь овал, щоб воно не було сильно коротке. Бо воно буде коротке, якщо відсверлю.
Ага, що ще, ще хочу зробити? Ну, розколхозить його, зняти оцей, е, оцей бризговик кілометровий е, на крилі передньому і на крилі коляски. Можливо, чуть підріжу, а може і залишу, побачу. Тут стопоря треба замінити, лампочку, а тут я вже поставив ключі зняти цього багажника здоровенного. Викинути тента того порваного. Ну і, до речі, мотор прокручується. І тріщотка ж упала у мене. Так, дивіться, як руля виставили йому. Ох, отак. Прекрасно. Ну, це те, що хочу зробити. Зараз буду приступати до відсверлювання закльопок і покажу вам. Беремо сверло, у мене тут на, на вісім сверло. Спочатку висверлюю верхню частину, бо тут е, нержавійка. Е, її треба висверлити спочатку зверху. А якщо потім молотком не виб'ється, то просверлю ще маленьким, я там підготував. Зараз покажу. Насверлилися зверху, не можна зняти. Як вам нержавійка на, на мотоциклах? Напишіть в коментарях. Вам подобається вона чи ні? Так, щось по мені лазить. От, дивіться. Сюрприз. <laughs> Для чого? Це я отак забабахаємо. Ну от, от вам і тепер треба, тепер треба зараз розмічу, обріжу якось його культурно, ну це капут просто. А, можливо, згнило. І його е, рішили откромсати і зробити от такий. От такий. Де? От. Ось такі колхозники.
Нічого. Сделаємо. А от передній е, подкрилок точно треба відкручувати. Не подкрилок, а оцей бризговик. Чому? Бо він пару разів вже чіпляв і так заважав тут такої товщини. Ну ні, він практичний, можливо, для там не буде кидати болото, але якраз тому і згнило крило. За нього попадає болото і вода, і виходить, його нема куди діватися, воно гниє і ржавіє. Е, тепер передвігаємося далі на багажник. Ось так виглядає М Т дев'ять після сьогоднішнього мого дня роботи над ним. Що вдалося зробити, що я зробив? Ну, розколхозили руля трохи, забрали ті два дзеркала. Е, я його нагнув чуть-чуть нижче. Далі прибрав лишню ізоленту, але намотав свою, ну, бо хотів окультурити поки що так. Це не має так бути і це неправильно. Зрізав я е, оте, що було, дивіться, яке криве крило. Ну, воно не криве крило. Да, криве крило, е, воно не дуже рівно встановлено. І то ще якісь пера стягнуті. От я тільки що побачив це. А знаєте, що стягнуті? Оце бачите, добре, що подивився. Стягнуті, бо друга оська не оригінальна, і воно стягнуло його, задубасили. Е, і тут, понятно, напевно, не проточили так, як треба. І воно на... Е, ну, вона працює, але погано працює. Треба в кожухі, я вже бачу. Ну, суть не в цьому. То я обрізав отой козирьок з нержавейки. От. От він. Забрав е, дзеркала, забрав кріплення руля, щось подвійні, розумієте? Е, ці тут є, да? А просто хтось взяв, прикрутив кріплення руля. Але ці кріплення руля, я так розумію, слугували для вітровика. Добре, це зняв, то зробив, це зробив, це відрізав. Відрізав бризговика і дивіться, яке крило тут жахливе. Ну, це слідувало цього очікувати. Трошки майнув ще мотора, дещо так в загальному не, ну, не займався сильно, не відмивав до ідеалу. Е, Так, зняв побитий стопар, треба знайти. І зняв багажника оцього. Оцей багажник, який був тут прикручений. Він був прикручений в цьому місці цією шайбою і в двох місцях отут перевели коляску, просверлили. Треба заварювати, якщо комусь треба буде. Але тут не тільки це заварювати треба, ви пам'ятаєте панораму. Я кажу, панорама навіть на Дніпрах була, так що китайці і Тесли всякі там Model три, Model X і всі остальні. Ну, і в багатьох машинах є панорама, ну Даже в Дніпра є. <laughs> Ось так тепер він виглядає. Червоний, зелений, чорний. Коротше, різний. Е, ще тут любили колхозити з цими кріпленнями. Дивіться, це подвійне воно таке, це зігнуте, походу, воно було рівне. Але я не знаю, якщо я почну гнути, чи воно не лопне, чи не. Ну, можливо, відкручувати прийдеться. Далі. Е, ще я помітив ще одну біду. Ні одного цілого троса на цьому мотоциклі не було. Він скільки років простояв. Дивіться, перший. Ой, зацепився. Перший без кожуха навіть. Далі другий взагалі немає. Трос щеплення. Ось як виглядає. Бачите, це біда. Розкажіть, хто якщо паяє, ну, сам особисто, да, то е, як, е, який використовує припой, чи як і, і чи видержує він троса, ну, натяжку газульки. От, і чи на щеплення він підійде. Далі, чи ліпше купити новий. Що ще я зробив? Ага, трос, трос манетки взагалі немає. Навіть гайок і кріпіжа на нього немає. Ось воно все тут, бачите, навіть нічого нема. Ще треба відмити передню кришку ГРМ. Вот. Далі що? Тросів газу нема, троса манетки нема, щеплення порване. А, і тормоз, тор, тормоза я теж порвав. Чого? Я так акуратно пробував, ну, відрегулювати, ви бачите, да, що ручка дивилась туди, а те сюди. То коли регулював, хотів чуть-чуть нажати, чи буде до кінця, а воно дирк і порвався ржавий трос. Ну, туди йому й дорога, бо тому що все рівно його не спасти було. Те, що я розповідав про це прицепне. Поки не знімаю. Можливо, я завтра, післязавтра запущу мотора. Якщо це вдасться, то буду ем те дев'ять тягати. Краще мені касовський двигун на таку, там, на прицепчик, чим емтовський. А цей поки не, не чіпав. Ой, зараз фокусується. Цей, цього поки не чіпав. У мене роботи хватає, бачите, у мене дві тачки. Тачка моя, тачка така, ем те дев'ять, <laughs> цей, а ще оцей корчик стоїть. <laughs> От, дивіться, скільки хламу з нього. Це у нас оце скільки е- синьої ізоленти. Ще її, ще на, мото, на мотоциклі хватає її. Е, це круїз-контроль я зняв. <laughs> В кого такий був, поставте лайк. Е, Олексій, якщо будеш дивитися відео, можу подарувати. Е, <laughs> У тебе якраз хром-пакет, тобі треба такі штуки. Жартую. Так, е, з юморком. Дзеркала ці познімав, вони цілі, але ржаві. Е, тенти порва, порвані зняв, е, шланги зняв, троса зняв. Е, ну і все, ось так.
Тож, такий у нас, можна сказати, на сьогодні результат. Це не все, не, не ідеал, але вже якийсь результат. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей.